Всім привіт! Хочу вам показати школу в Чехії, де навчається мій син. Ось вона ззаді мене знаходиться. Ось так вона виглядає. Це задній вхід. Позаду мене знаходиться дитячий садочок. Це моя перша робота в Чехії. До речі, вона знаходиться біля школи мого сина. Ось в цьому дитячому садочку я проробила перші 2 місяці в Чехії. До речі, як я знайшла школу дитині в Чехії. Ну, тоді ще такий був великий наплив в Чехії, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення. Дуже багато допомагали, було дуже багато відкрито різних центрів. Ну, у нас там є такий Мост Про, куди ми ходимо в місті Пардубицях. Там дівчата мені дали якийсь папір, там, де було посилання на школи. Я вже, якщо чесно, не зовсім пам'ятаю. І там були школи, де вільні місця. В общем, ми знайшли цю школу і пішли з Нікітою по Google Maps. <laughs> Взагалі, Пардубиці ще не знали. І почали, в общем, йти до цього місця. В общем, до цього місця ми так і не дійшли, тому що ми побачили ось цю красивезну школу. І я як побачила цю школу, вона мені так сподобалася, вона така ярка, я все ж таке яскраве люблю. Ну, я спочатку подумала, що це якась частна школа. Я так, знаєш, думаю, може, якось побоялася, а потім така думаю, хто не рискує в цьому житті, то в того нічого й немає. Там є такий дзвіночок виклика, ředitel називається. Ředitel – це директор школи. В общем, я визвала директора, і добре, що вона була трішечки російськомовна. Коротше, я зайшла туди, я з нею домовилася на пальцях, що тоді чеської не знала. Вона мені сказала, що місця є. І таким образом, коротше, ми потрапили в цю школу. Зараз я вам її ближче покажу. Це центральні ворота. Ось така вона. Це у них, до речі, з лівої сторони столова. А це, до речі, отут навчається Нікітка. Це у них шатня, вони тут перевдягаються. А там знаходяться різні класи. Он, до речі, Нікітка. Я за ним прийшла. Зараз підемо з ним купувати штани, бо він у мене за зиму вже виріс. І вже всі штани на нього короткі. <laughs> Та то треба трошечки обновитися. Біжить, біжить, біжить. Привіт! В общем, ми з Нікіткою йдемо по штани.
І по носки.
І по носки. <laughs> Це головне. В общем, кому сподобалося відео, ставте лайк. Якщо є ще якісь питання, обов'язково пишіть коменти. До зустрічі. Чао-чао!